Добрий день, малята! Ми продовжуємо нашу тему про свійських птахів. Сьогодні я вам хочу загадати загадку. Послухайте її уважно. Плавала, купалася, сухою зосталася. Здогадалися, хто це? Ану, я почекаю. Правильно, це качка. І сьогодні з вами ми зробимо аплікацію «Каченятко». А зараз подивіться уважно, що ми будемо робити.
Подивіться, що нам потрібно буде для роботи та які етапи її виконання. І що у нас вийшло взагалі. Ось таке каченятко.